Добрий день, діти! До нас завітала лисичка-сестричка і принесла з собою шишки. Вона дуже хоче навчитися рахувати. Давайте ми їй допоможемо. Діти, давайте з вами порахуємо, скільки шишок принесла лисичка. 1, 2, 3, 4. Скільки лисичка принесла шишок? 4. Сьогодні ми з вами будемо вчитись, як отримати число 4. Діти, давайте поділимо шишки по корзинам. В маленьку я кладу одну шишку, у велику 3. 1, 2, 3. Одна шишка і три шишки разом буде 4 шишки. Молодці. А якщо ми з великої корзини візьмемо одну шишку і покладемо в маленьку, тепер скільки їх буде? Одна, дві в маленькій і в великій. Одна, дві. Разом буде 4. Дві шишки і дві шишки буде 4 шишки. А якщо ми візьмемо з великою і ще одну шишку покладемо в маленьку. Давайте порахуємо, скільки в маленькій корзині шишок. 1, 2, 3. А в великій одна. Тобто 3 шишки і одна шишка буде 4 шишки. 1, 2, 3, 4. У нашої лисички є дві подружки, дві білочки. І вона їх хоче пригостити цукерками. У нашої лисички є цукерки. Давайте порахуємо, скільки всього цукерок у лисички. 1, 2, 3, 4. 4 цукерки. Тепер давайте будемо пригощати наших білочок. Одна, І одна. Ще одна і одна. Діти, цукерок у білочок порівну. Однієї білочки дві цукерки і у другої білочки дві цукерки. Разом всього скільки цукерок? 4. Діти, тепер давайте закріпимо склад числа 4. Число 4 складається з яких цифрок? 1 і 3 буде 4, 2 і 2 буде 4, 3 і 1 буде 4. Молодці. Діти, наша лисичка полюбляє гратися іграшками, а особливо динозаврами. Ось такі динозаврики є у нашої лисички. Ось такі динозаврики. Давайте порахуємо порядковою лічбою. Один, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер давайте пограємось. Синій динозавр, який за порядком? Перший. А якщо ми зробимо так, який він буде за порядком? Перший, другий, який? Третій. Так, а якщо ми зробимо ось так? Давайте порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. І ось так поставимо. Давайте порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Діти, нашій лисичці дуже сподобалось наше заняття. Всім до побачення!